Десятий ювілейний фестиваль «Писанка» відбувся у Коломиї. Упродовж двох днів наше місто заполонило мистецтво танцю та пісні. До писанкової з'їхалися колективи з усієї України і з-за кордону. Десятий всеукраїнський відкритий фольклорний фестиваль у Коломиї відбувся за підтримки Міністерства культури України, Управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської обласної державної адміністрації, Департаменту освіти і науки Івано-Франківської ОДА та Коломийської міської ради. Глядачі телеканалу ен те ка мали нагоду переглядати фестиваль у прямому ефірі.
Христос Воскрес!
Вже в десяте ми проводимо фестиваль. В місті є музей писанки, єдиний в світі. Тому саме біля цього музею ми хотіли на закінчення Великодних свят зробити таку справді величезну крапку Христового Воскресіння, цієї радості, світла в нашому народі, в наших традиціях.
Листок до листочка, нехай з нас вийде Наталочка, дочка. Ти тоді нам заховала, як панщина дякувала, як панщина дякувала.
До нас приїхали гості з Словаччини, Румунії, Польщі, приїхали з Чернігівської області, з Ніжина, приїхали з Тернопільської області, з самого Тернополя, з Кременця, з Ужгорода. Так що географія нашої України велика і за кордону.
Подобається, дуже подобається, дуже гарний фестиваль.
Ми вражені, ну, дійство, звичайно, все українське таке, що є що повчитися, на кого подивитися і себе показати. Задоволені.
Я думаю, що це в Коломиї обов'язково треба проводити при будь-якій ситуації, що б у нас не було, відроджувати українські традиції, національні, релігійні, потрібно.
Коломия вас серце зігріє, де на світі я не буду, сині гори, Не забуду, як згадаю, серце мліє, за тобою, Коломиє.
Коломия! Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені.
Ще один рекорд у Коломиї. В рамках десятого всеукраїнського відкритого фольклорного фестивалю «Писанка» тисяча осіб встановили рекорд України. На площі перед музеєм писанкового розпису учасники фольклорних колективів виконали разом чотири гаївки: «Як задзвонять усі дзвони», «Вербова є дощечка», «Ми кривого танцю йдемо» та «Христос воскрес». Для фіксації рекорду в Коломию приїхали експерти від Книги рекордів України.
Катерина, щоб стати учасником всеукраїнського рекорду, приїхала з Почаєва, що на Тернопільщині.
І я дуже хотіла побачити гори, це Коломия, це щось дуже таке величне, бо в нас, наприклад, такого немає, таких вишиванок, ну такого різного всякого, ну, це дуже гарно. Для мене це як душа співає, мабуть.
Павло – студент індустріально-педагогічного технікуму. Він теж один із тисячі учасників всеукраїнського рекорду з масового виконання гаївок.
Для нашого закладу це означає, ну, внести хоча б якусь участь до, ну, до цього великого дійства, до писанкового фестивалю. Це для нас приємно, для нашого колективу це великий плюс.
Десять сотень людей до встановлення рекорду готувалися понад місяць.
У нас були репетиції, ми готувалися.
Я хотів би подякувати всім представникам цього конкурсу, всім, хто прийшов встановити цей рекорд, хто не побоявся прийти сюди.
І ось коли готові учасники та представники Книги рекордів України, розпочинається очікуване дійство – наймасовіше виконання гаївок.
На площі перед музеєм писанкового розпису учасники фольклорних колективів виконали разом чотири гоївки. Загальна кількість учасників рекорду – тисячу осіб. У зв'язку із встановленням рекорду України дипломом Книги рекордів України нагороджується начальник відділу культури Коломийської міської ради Уляна Мандрусяк.
Хотіли, щоб більше долучити саме молоді, дітей До цих традицій, тому що не знати, чи хтось з дітей вдома знає введення гаївок, але все ж таки, беручи участь в цьому фестивалі і готуючись до цього рекорду, вони вже навчилися, мають навики, вони будуть самі знати, будуть передавати ці знання і традиції своїм дітям. І для цього це була основна ціль встановлення рекорду, щоб більше наших українців, більше нашої молоді пам'ятали, знали і підтримували свої традиції.